Слава Україні! У Хмельницькій громаді оновлять будівлю амбулаторії за 3 мільйони гривень. Безкоштовна юридична консультація у Хмельницькому. Ще один позашляховик на захисті Хмельниччини. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Російська армія атакувала житлові квартали Херсона. Поранена жінка, їй надають допомогу. Про це у Телеграм повідомила Херсонська обласна військова адміністрація. Внаслідок обстрілу Херсона 60-річна жінка отримала легкі поранення. У неї вибухова травма та уламкове поранення руки. Також внаслідок чергового російського обстрілу Херсона у середмісті пошкоджений тролейбус. Поранених серед пасажирів та працівників, на щастя, немає, повідомив Роман Мрочко. Українське дунайське пароплавство побудувало другу великотонажну баржу SLG. Використовуючи старі ліхтери, про це повідомляє Міністерство розвитку громади, території та інфраструктури України. Перша така була спущена на воду в кінці минулого року. Усі будівельні роботи відбуваються в Україні. Це важливо для логістики та експорту зерна. Комунальне підприємство «Хмельницький міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1» оголосило тендер на ремонт амбулаторії у Богданівцях очікуваною вартістю 2 мільйона 915 тисяч гривень. Про це стало відомо сайту «Прозоро». Роботи планують виконати до 1 жовтня 2024 року. У Хмельницькому безкоштовну юридичну консультацію можна отримати у ветеранському просторі «Захист 450». Військовим, ветеранам та членам їхніх родин допомагає кваліфікована юристка. Зокрема, вас можуть проконсультувати щодо соціальних гарантій та пільг, порядку надання статусів, порядку отримання довідок, захисту прав військовослужбовців, ветеранів та членів родин. Правову допомогу надають за адресою вулиця Кам'янецька, 76, з понеділка по п'ятницю з 10 до 17:00 або ж за номером телефону 096 563 20 90. Вже шостий рік «Епіцентр» разом з фондом «Реал Мадрид» опікується дітьми з соціально незахищених родин. У соціально-спортивних школах, заснованих громадською організацією «Епіцентр дітям», займаються спортом та розвитком діти з родин ВПО, діти військових та, зокрема, ті, у яких загинули батьки на війні, діти напівсироти та з малозабезпечених сімей.
На запрошення фонду «Реал Мадрид» учні соціально-спортивних шкіл з Києва, Ірпеня, Хмельниччини та Тернополя відвідали Іспанію, де взяли участь у перших змаганнях з баскетболу. Турнір проходив між вихованцями соціально-спортивних шкіл України, Польщі, Угорщини та Португалії. Наші вихованці здобули два кубки за цінність, повага та рівність. На сьогодні в соціально-спортивних школах фонду в Україні навчається понад 1000 учнів. Позашляховик «Форд Рейнджер» стане на захист Хмельниччини. Авто передали військовим зенітно-кулеметного підрозділу. Перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації подякував Шепетівській РВА, Шепетівській громаді та ФОП преподобному Валерію Сергійовичу, завдяки яким вдалося придбати високопрохідний автомобіль, який Сергій Тюрін спільно з Шепетівським міським головою Віталієм Бузелем передали військовим зенітно-кулеметного підрозділу. На Хмельниччині другий день поспіль фіксують температурні рекорди. Оновилися рекорди максимальної денної температури 22-річної давності. Учора, 12 лютого, на метеостанціях регіонні максимальні температури сягнули таких показників. У Хмельницькому це 12,3 градуси з позначкою плюс. У Шепетівці температура була плюс 14 градусів. Ямпіль оновив рекорд з показником плюс 14,4 градуси. Нова Ушиця з показником плюс 13,5 градуса, а Кам'янець-Подільський плюс 14,5. Про це сьогодні повідомили на Фейсбук-сторінці Хмельницького обласного центру з гідрометеорології. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію чи просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.